За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій області усиновлено п'ятдесят чотири дитини. Із цих п'ятдесяти чотирьох дітей п'ятдесят дві дитини були рішенням наших судів закарпатських і дві дитини були усиновлені рішенням судів Хмельницької і Львівської областей. Також вдалося зберегти родинні стосунки для тридцяти чотирьох дітей. І в цьому році у нас був випадок, коли усиновили дітей з родинної групи, де налічується четверо дітей. Що стосується дітей, які підлягають усиновленню, то ми фіксуємо зменшення такої кількості, і на сьогоднішній день у нас чотириста дев'яносто три дитини, які підлягають усиновленню. дев'яносто два з половиною відсотки – це діти, які старше шести років, і тільки сім з половиною відсотків – це діти до шести років. Якщо ми поглянемо на кількість людей, які бажають усиновити дитину, то на сьогоднішній день ми фіксуємо дев'яносто шість кандидатів. Це теж найвищий показник за всі роки, які у нас були. Якщо подивитися, кого хочуть усиновити кандидати, які подають заяви, то тут віддзеркалюється ситуація з того, які діти підлягають усиновленню. У нас понад дев'яносто відсотків бажають усиновити дитину до ши-, до шести років.